Було не було про клінічне, діагностичне, але з душою.
Було, що писала висновок так, ніби його потім читатиме вся кафедра.
Було.
Було, що розпізнавала захисні механізми персоналу краще, ніж у пацієнтів.
Було.
Було, що пацієнт питав тебе: "А ви самі псих?"
Ні, <laughs> не було.
Було, що заходиш у палату і тебе приймають за свого.
Було.
Було, що спокійно їла на обід, обговорюючи кейс про психічний розлад.
Так, було.
Було, що пацієнт казав тобі, що бачить твоє справжнє обличчя.
Було.
Було, що вела психоедукацію пацієнтам, а санітарка слухала уважніше, ніж усі.
Ні, не було.
Було, що думала: от би мене зараз хтось протестував на вигорання.
Було.
Було, що отримувала «дякую» від пацієнта і тримала це як антидепресант на тиждень.
Так, було.
Було, що плутала симптоматику, органіку, психоз чи просто понеділок.
<laughs> Ні, не було.
Було, що виходила з лікарні з думкою: а може, мені в IT, але поверталась зранку.
Було. Якщо ці було це твоє щоденне, то дякую, що ти там, де тонко, де важко, і там, де потрібно бути живим щоденно.